Вітаю всіх! Мене просили подивитись дії ТЦК на лютий місяць. Я хочу подивитись акцент на Харкові, так як є розголос, сильніший розголос. Ось так і будемо робити, тому що Харків не мовчить, я дуже рада. Так, дії ТЦК в Харкові, лютий 25-го року. Дії ТЦК в Харкові, лютий 25-го року. Дії ТЦК Харків, лютий 25-го року. Подивимось, які вони. Концентрація велика буде. Дев'ятка жезлів. Так. По-перше, по всьому місту вони шниряють. І будуть, знаєте, як трішечки, я б сказала, збавляти оберти. Кінцевий результат. Все-таки. Лазити вони будуть. Небезпека для всього міста. Трансформація, ось ця карта мене якось цікавить. Зараз її відкрию, тому що зміни. Зміни серйозні йдуть по смерті. Угу. Звісно, ховаюся від цих уродів, вибачаюсь. Скажімо так, зміни стосуються тих, хто ховається. Результат. Вони хочуть отримати від цієї бусифікації результат. А результат важкий, бо мало. Вони все одно мало ловлять людей. Пересуваються ті, хто має відсрочки. Тепер давайте так. Лютий, 25 рік. Дії ТЦК в Харкові стануть лояльніші, їх стане менше, ловити стануть менше ТЦК в Харкові у лютому 25-го року. Людей чіпати менше стануть. Дев'ятка пентаклів. Це відповідь так. Насправді це відповідь так. На лютий йде так. Йде так на лютий. Зміни. По четвірці мечів це зміни. Швидкі рішення будуть прийматись владою на цю тему. Будуть прийматись владою рішення. Ви розумієте, що Таро не має часу. Усе цей розголос матиме результат не відразу. Тому що будуть прийматись в лютому питання щодо України. Це все взаємопов'язано.
Давайте почекаємо лютий місяць і які питання від нашого головного фінансування буде від Америки. Це ви зрозуміли. Щодо України дії будуть. Я бачила у попередньому розкладі, що до кінця лютого буде зупинка активних бойових дій. Активність саме на полі бою. Ви не плутайте закінчення війни з цим. Це тільки один з багатьох етапів. Подивимось. Тенденція така є. Якщо наші знову це не просруть.